Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене огляд ось такого чудового паяльника від FNIRSI, модель H S нуль два A. Є також версія і B, трошки пізніше я розповім, в чому відмінності, але перед розпаковкою та безпосереднім оглядом цього паяльника хотів би відповісти на питання, а навіщо взагалі потрібні ось ці такі дорогі модні паяльники з дисплейчиками, оскільки навіть такий паяльник, він, ну, грубо кажучи, так само паяє, і при наявності прямих рук, а якщо вони ще й ростуть з плечей, навіть таким паяльником можна паяти якісь ес ем ді компоненти. Але добре, тут я трішки перебільшив. За абсолютно адекватні гроші в Китаї можна замовити ось такий подібний паяльник з регулюванням температури, який просто працює від розетки і якби для дому типу норм. Але давайте порівняємо ці два паяльники з автомобілями. Це Ланос, у якого, ну, такий собі один і три двигун, ручна коробка, нема підсилювача керма. І, наприклад, якщо з Києва їхати до Львова на ось такому Ланосі, то їхати ви будете, ну, годин десять, витратите всі сили. А це, ну, нехай це буде новенький Golf джі ті ай, у якого двохлітровий турбодвигун, швидка автоматична коробка передач. І ось на ньому ви до Львова доїдете вже годин за п'ять, при цьому просто відпочиваючи за кермом. На розігрів такого паяльника підуть хвилини, а от на розігрів такого – секунди. Тобто ось ця, здавалося б, непотрібна понтова іграшка заощаджує ваш найцінніший ресурс – час, ну а також і нерви. Коробка у FNIRSI, як завжди, красива. Одразу на зображенні бачимо і Б-версію, ось він такий темний корпус, і світлий – це наша А-версія. Десь тут на коробці ось відмічають, чи А-версія це, чи Б. Звертаю вашу увагу на те, що А-версія працює з жалами C двісті сорок п'ять, а Б-версія з жалами C двісті десять, які є помітно меншими, ну і очевидно, що заточені під роботу з більш дрібними компонентами. Тобто чисто для ес ем ді пайки, звичайно, краще брати Б-версію. А от для якихось універсальних потреб або просто як домашній паяльник, звичайно, А-версія буде набагато краще. Бачимо характеристики нашого паяльника. Тут нам пишуть, що у нас ай пі ес матриця дисплея. Ну, це, звичайно, дуже круто, але і о лед на паяльниках, ну, вистачає з головою. Діапазон температур аж до чотириста п'ятдесяти градусів. Теж такий собі маркетинг, я не знаю, що можна паяти на чотириста п'ятдесяти градусах. Далі напруга у нас від дев'яти до двадцяти вольт, але на сторінці товару на AliExpress я все ж таки вичитав, що напруга до двадцяти чотирьох вольт, тобто, скоріше всього, через перехідник, підключаючи його до акумулятора або до якогось лабораторного блока живлення, можна його живити напругами аж до двадцяти чотирьох вольт. Ну і ще вказані протоколи швидкої зарядки підтримуються як Power Delivery, так і Quick Charge. І що дуже сильно мене зацікавило в цьому паяльнику, ми бачимо, що у нас тут потужність сто ватт. Давайте поглянемо, що у нас всередині. Це максимальна комплектація. Тут сам паяльник лежить В ось такому кльовому чохлі. Він досить жорсткий, тобто можна спокійно його кидати в сумку з інструментом, не боячись, що щось там його придавить. Є у нас якісь папірці, інструкція, це у нас китайська, а ось, власне, англійська. Тут з ку ар-кодами щось і, в принципі, розписано. Але інструкція така, максимально мінімалістична, паяльник, до нього трошки пізніше перейдемо. Є тут місце під одне жало з маркуванням ейч ес нуль два а ай. Перехідник для підключення до якогось джерела постійного струму, але дуже важливий момент, не спішіть одразу використовувати цей перехідник, особливо якщо ви паяльник брали десь у нас, тобто є вірогідність того, що він з перших партій і міг довго лежати. В перших партіях цей перехідник бракований, у нього переплутана полярність. Перевірити ваш перехідник дуже просто. Ось маю мультиметр у режимі прозвонки. Один щуп кидаємо на Type-C роз'єм, далі беремо другий роз'єм і ось, власне, в центральний контакт тикаємо щупом. Звука не чуємо, це добре. А тепер тикаємо на зовнішній і чуємо. Тобто, ну, мінус є мінус, з цим перехідником все окей. Але обов'язково перевіряйте, бо може бути брак. Також в цьому чехлі лежить маленька підставка, теж кльово, що вона є. А ще в коробці маємо ось такий accessory box. Збоку у нас перелічено, що тут всередині, зарядка, адаптер, скоріше за все, під європейську розетку до цієї ж зарядки, Type-C-шний кабель, а також жала. По-перше, кабель. Це не чисто виробництво fnirsi, подібні кабелі можна знайти на AliExpress, але варто відмітити, що кабель якісний, дійсно силікон. Паяльник зараз на триста сімдесят градусів розігрітий. Ну і давайте випадково тикнемо по кабелю. Ой, нічого не залишається, це ж треба. стоватний ган-блочок живлення. Тут у нас вилка під Америку, але якщо ми її сховаємо та дістанемо адаптер, який йде в комплекті, він у нас просто тут легко і зручно одягається. І якби все, це тепер блочок під європейську розетку. Круто, що у нас тут багато виходів, два Type-C та один Type-A. Тобто цю зарядку можна використовувати не тільки з паяльником, а спокійно заряджати від неї ноутбук, планшет, телефон. Ще варто відмітити, що якщо ми зробимо отак, то на AliExpress можна знайти дуже багато схожих зарядних пристроїв. Для порівняння цей блочок від fnirsi важить у нас сто вісімдесят дев'ять грам, а подібний блочок тільки шістдесятип'ятиватний, який йшов в комплекті з паяльником джі ві ді ей, важить сто двадцять чотири. При однакових габаритах цей прям помітно важчий. Власне, жала. По-перше, прикольно, що вони не просто в якомусь пакеті, а кожний в такому окремому чохлі.
Дуже зручно їх тут діставати, вони прям фіксуються в цій кришці. Є два жала типу ніж, це у нас К та К Ю. Також є мій улюбленець C два. Взагалі паяльник від FNIRSI я буду оцінювати через призму свого досвіду з ось таким от паяльником від джі ві ді ей. Перше, що до нього я прикупив, це ось таке жало C чотири, чотирнадцять А В Г або десять А В Г провід підпаювати до Б М С плати або до акумуляторної збірки ось таким жалом — це суцільне задоволення. І дуже добре, що від FNIRSI у нас є подібне жало в комплекті. Правда, це C два жало. Я собі докупи ще окремо замовив жало C три, але, на жаль, воно не встигло приїхати, тому відгук про те жало напишу в себе в телеграм-каналі. В кейсі з паяльником лежить ще жало типу голка. Тут є ще схожа голка, але товстіша, і також така загнута голка. Досить непоганий набір, але вирішуйте, чи потрібні вам всі ці жала. Для якихось звичайних побутових задач я раджу жало C два, і ось це все вам в принципі і не потрібно буде. Найкращий спосіб якось швидко перевірити жало — це поміряти його опір, тому для цього я використаю Y R десять тридцять п'ять. Опір майже два і шість Ом. А для чого ж взагалі ця інформація? Ну, наприклад, якщо ви хочете замовити собі додаткове жало, але не впевнені в їх якості, ви можете зайти в відгуки на AliExpress, там сто відсотків хтось виклав або фото, або у відгуку написав опір того жала, і порівнюючи його з опором ось таких от фірмових жал від FNIRSI, ви в принципі вже можете вирішувати, нормальне те жало чи ні. Тепер давайте перейдемо до самого паяльника. Я його підключив через ось такий ватметр, щоб моніторити споживання. Подивимось, чи буде там дійсно сто ват. Але спочатку пара слів про корпус паяльника. Він алюмінієвий. Тут є ось такий ковпачок. Цей ковпачок – це фішка паяльників FNIRSI. Паяльник з гарячим жалом ми можемо спокійно закрити ось цим ковпачком, кинути його собі в сумку. Ковпачок, звичайно, нагріється, але точно нічого не поплавить. І це жирнючий плюс. Особливо в порівнянні зі звичайними паяльниками, які працюють від розетки, які спочатку хвилин десять гріється, займає місце на столі, потім ще Бог зна скільки буде стояти у вас на столі, поки не охолоне. З цим паяльником таких проблем взагалі немає. Про товщину корпусу багато бачив, що пишуть, що він такий товстий і це типу дуже зручно, або навпаки він товстий і це дуже незручно. Одразу скажу, що тут ось така силіконова ручка, вона з гострими такими кутами і дуже зручно за неї триматися. Хоч корпус і алюмінієвий, нагрів рукою взагалі не відчувається. А про товщину, ну, хочу його порівняти з тим самим джі ві ді ей, який насправді досить такий мініатюрний паяльник. І якщо ми їх отак один до одного прикладемо та порівняємо, ну, в принципі, я б не сказав, що FNIRSI дуже товстий. Так, звичайно, трошки більший, але взагалі ніякого дискомфорту це не викликає. В якості органів управління у нас тут аж три кнопки, хоча насправді не вистачає навіть четвертої, оскільки, ну, стрілочками відбувається навігація, кнопочкою ОК Щось підтверджуємо, і не вистачає, звичайно, кнопки для відміни, виходу з меню, тому що доводиться затискати цю, а це трошки з'їдає час. Не дуже зручно, хоча, знову ж таки, в налаштування паяльника ми будемо заходити, ну, напевно, при його початковому налаштуванні та й усе. Підключимо паяльник. При першому запуску він у нас питає, яку мову обрати. Обираємо, звичайно, англійську, хоча вибір у нас невеликий. Добре, та добре. Так, зайдемо в налаштування. Одразу він дуже гучно пищить, бо у нас тут під ковпачком же ж нічого немає. Одразу підключу своє улюблене жало C два. Тут немає ніякої додаткової гайки, фіксатора, жало просто вставляється. І варто відмітити, що воно не прокручується, тобто тримається добре, і в той самий момент дістати його теж не дуже складно. Загалом зручна система, але один такий недолік: на гарячу його змінювати вже не вийде. Перед включенням паяльника затиснемо ОК, щоб зайти в налаштування. Тут у нас є кілька пунктів. Перший — це Sleep Set. Ну, грубо кажучи, є таких два режими роботи у паяльника, коли він йде в сон і підтримує якусь невеличку температуру. Другий режим — це вже standby, коли паяльник прям вимикається. І тому в Sleep я бачу сенс зробити взагалі нехай дві хвилинки. Затискаємо ОК, щоб вийти. Наступний пункт обираємо Standby. І тут я вже хочу для себе, ну хай він через вісім хвилин, хай буде, повністю вимикається. І також ми можемо обрати температуру, яка в режимі Sleep буде підтримуватись. Наступний розділ для нас дуже цікавий, це налаштування, власне, нагріву. По-перше, ми можемо тут задавати пресети, які в нас переключаються одиночними натисканнями кнопки ОК. Їх три штуки. Одразу на перший виставлю собі десь градусів триста, ну нехай шістдесят, на другий можна поставити триста сімдесят, і третій нехай буде в режимі типу Boost, хай буде чотириста десять. Наступне ми можемо обрати вольтаж. Від блока живлення, який більше дванадцяти вольт не може видати, то можна зайти і обрати. Третій пункт дуже цікавий, це обмеження потужності. Паяльник у нас сто ватний, але за замовчуванням тут стоїть шістдесят п'ять відсотків, тобто зі сто ватним блоком живлення він у вас буде працювати в режимі шістдесят п'ять ват. Тому, якщо отримавши паяльник, ви його одразу увімкнули і побігли тестити сто ват, погані в мене для вас новини, ви там натестуєте собі тільки шістдесят п'ять. Ми ж будемо все перевіряти. Поставимо на сто відсотків. Можемо обрати крок регулювання температури. Є можливість калібрувати температуру, але це тільки за умови, якщо у вас є ну супер точна термопара, і ви можете точно виміряти температуру. І на цьому з цим розділом все. Виходимо назад. Третій у нас System Set, можемо обрати мову, яку ми вже обрали. Також можна увімкнути режим лівші. По суті, це просто переверне дисплей. Якщо ви лівша, то якби ось все для вас буде дуже зручно. Одиниці виміру температури або Цельсій, або Фаренгейт. Можна взагалі вимкнути звук або, наприклад, зменшити гучність. Яскравість дисплею теж регулюється. Давайте будемо економити, зробимо на вісім. Є можливість оновити прошивку, але я вже трошки поганяв цей паяльник, взагалі не бачу ніяких проблем, тому навіть не буду намагатися її оновити. І також є About про наш паяльник, модель H S нуль два A і версія прошивки бачимо один і чотири. І останній пункт в меню – це скидання налаштувань. Ну і власне на цьому з налаштуваннями все. Виходимо. Тепер можемо запустити паяльник. Дисплейчик досить інформативний. Ми тут бачимо поточну температуру, бачимо такий прогрес-бар, який показує завантаженість, ну, тобто потужність, яку у нас використовує паяльник. Також він показує напругу джерела живлення, а ще в окремому віконечку бачимо виставлену температуру. Ну і якщо будемо тицяти ОК, переключаємось між пресетами. Перевірю паяльник в роботі, нічого там надскладного я не вигадував. Є ось такий в мене шматок кабеля з трьома проводами по два з половиною квадрати. Спробуємо спочатку один залудити, потім скрутку з двох, ну і можливо скрутку з трьох, подивимось, як справиться цей паяльник. Справиться він точно, але наскільки швидко і зручно це буде. Для наглядності ось тут у нас ватметр, будемо постійно моніторити, яка у нас потужність. Нагадую, що на паяльнику я виставив максимальну потужність на сто відсотків. Використаю ось такий польський припій, дуже якісний, всім раджу. Тут уже в складі є два з половиною відсотки флюсу, тому флюс не будемо використовувати. Зараз він вимкнений. Вмикаю. На ватметрі що ми бачимо? тридцять ват, п'ятдесят, сто три. Є. Спочатку жало залудити, залудили і... Та якби ну тут взагалі з одним проводом проблем ніяких. Взагалі без питань, одразу розтікається, гарно блистить. Це, до речі, ще і заслуга цього припою, тому що я кілька разів грав в цю китайську рулетку з Аліекспресу на здачу в розділі, де по три товари зі знижкою, замовляв кілька разів різний припій. Це ще те збочення, оскільки там дуже висока температура плавлення, і якщо ви будете намагатися запаяти якусь ікс ті шістдесят, ви просто зіпсуєте роз'єм, бо він у вас поплавиться. Давайте подивимось, Як виглядає? Взагалі питань немає, все дуже добре лудиться, але головний момент з таким припоєм, попікався флюс, потрібно періодично чистити жало, щоб воно вам дуже довго прослужило. Тепер з цих двох зроблю скруточку, стараюсь таку максимально однорідну, щоб воно прям таке щільне і товсте було. Ось така скруточка. Так само та ж температурка триста шістдесят. Ну, тут знову ж таки все розтікається взагалі без питань. Сумнівів в тому, що воно наскрізь залудилось, ну тобто не тільки зовні, а й всередині, взагалі немає. І головне, що тільки доторкнувся, а воно вже все потекло як водичка. Ну, коротше, я дуже задоволений цим паяльником. Будь ласка, скруточка. Не дивлячись на те, що вона в мене така, ну, негарна, рельєфна, ось тут жили і стирчать, все одно все добре розтіклось, запаялось. Тому скрутки паяти дуже зручно таким паяльником. Так, і ось третій піддослідний, ось така скрутка з трьох проводів, тобто тут уже сумарний переріз у нас повинен бути сім з половиною квадрат. Давайте подивимось, що зможе наш паяльник. Знову ж таки, він у мене зараз вимкнений, вмикаю, дивимось, скільки ватт. двадцять, тридцять вісім, сорок вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят шість максимум у нас був. Ну, це тому, що паяльник не встиг охолонути. І пробуємо знову ж таки лудити. Навіть таку скрутку. Тобто, якщо там, наприклад, є потреба пропаяти скрутки в розподільчій коробці, тут, звичайно, експерти в коментарях напишуть, що так не можна робити, або навпаки, що так можна робити. Ви, звичайно, пишіть, срачі в коментарях. З одного боку річ непогана, оскільки коментарі з купою слів просувають відео. Ну, тобто, якийсь там рейтинг у Ютуба є. Якщо є активність, то YouTube просуває це відео. І дивимося, що у нас вийшло. Ось така гарна блискуча скрутка. Дуже добре пропаяна. Заради експерименту відкушу половину і подивимось, що у нас всередині. Відкусив половину скрутки і бачимо, що всередині, ну, ніби взагалі чистий припій. Тому тест з скрутками, я думаю, цей паяльник пройшов. Я думаю, що навіть якщо під інвертор у вас там якийсь провід чотирнадцять-шістнадцять квадрат і вам немає чим обтиснути клему і ви вирішите її паяти, то ось такий паяльничок точно з цією задачею справиться. Ну, головне за умови, щоб у вас був адекватний припій. Тяжкі наркотики спробуємо залудити та підпаяти, ну нехай ось цю, цей проводок, який ми з самого початку лудили, до мінуса акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Це, звичайно, таке трошки збочення, так робити не варто, краще купити точкову зварку, але якщо представити собі ситуацію, що у вас є ось такий класний паяльник, і потрібно зібрати лише там одну невелику збірку під, ну, наприклад, під той самий народний Д Б Ж для роутера, який всі хвалять, та водночас в якому всі постійно замінюють конденсатори та замінюють акумулятори на більш кращі. Попередньо цей акумулятор я трошки тут зачистив, щоб зняти окисли, щоб воно якось був шанс на те, що туди щось припаяється. Паяльник тільки що увімкнув, бачимо, у нас там сорок ват, і температурка вже. Беремо припой і спробуємо. Ну, до речі, ось одразу воно непогано так до акумулятора прилипло. Проблем з цим немає. Ось навіть розтікається. І пробуємо його прогріти, щоб у нас тут припой поплавився. І тепер якось давайте сюди підпаяємось. Хоп. Ну і все. Будь ласка. При цьому важливий момент. Спробую зараз сам акумулятор на дотик. Взагалі ледь тепленький, при цьому, ну так, з трудом, але відірвалось. Давайте ще раз спробуємо підпаяти. Пробую мінус залудити взагалі так по-багатому, як для себе. Є. Знову прогріваємо. Прогріваємо. І що у нас буде? Дуже добре розтіклось. Пробуємо зірвати. Ну, ну тут прям важко було. І знову ж таки мінус. Не знаю, ну тут градусів сорок максимум. Жало, я нагадую, це С два. Дуже класне жало і для пайки акумулятора, а особливо для пайки якихось силових товстих проводів. А як же він буде працювати, ну, наприклад, напряму від постійного струму? Під час нинішніх відключень світла це дуже актуально, у всіх вже є якісь акумулятори. Наприклад, мене дуже сильно рятують ось такі акумулятори від Makita. Прикол в тому, що номінальна напруга тут вісімнадцять вольт, але повністю заряджений акумулятор видає двадцять один вольт. Тому спробуємо через перехідник, який йшов в комплекті, підключити до нього наш паяльник. До акумулятора підключимося за допомогою ось такої площадки під інструмент Makita, тобто це по суті контакти, які заходять в акумулятор. І ось такий в мене проводок з крокодилами на ді сі роз'єм. Давайте одразу замірюємо напругу. Ось бачимо рівно двадцять один вольт. Для зручності кладу акумулятор на бік, для того, щоб підключити наші кліщі. Кліщі в режимі ді сі, натискаю кнопку рел, щоб зараз у нас обнулилося значення. Підключаю комплектний перехідник на Type-C. Підключаємо паяльник. Давайте спробуємо увімкнути паяльник. І п'ять і сім п'ять і сімдесят дев'ять я максимум побачив ампер. Беремо калькулятор і рахуємо. Напруга у нас двадцять один вольт на п'ять і сімдесят дев'ять ампер. І це у нас аж сто двадцять ватт. Тобто з акумулятора він бере навіть трошки більше, ніж сто. Ну, не трошки, а прям помітно більше. Тому це взагалі супер. Але враховуйте той момент, що на таких паяльниках жало це не просто якийсь накінечник. Ось цей картридж, який вставляється в паяльник, він в собі поєднує і саме жало, і нагрівач, ну і докупи тут ще й термопара, яка вимірює температуру. Тому щоб продовжити життя цього картриджу, я б не рекомендував постійно використовувати цей паяльник на сто відсотків потужності. Можна, в принципі, зайти в налаштування і поставити, ну, нехай відсотків вісімдесят, щоб все це діло у вас жило трошки більше і трошки краще. Мій вердикт по цьому паяльнику наступний, його абсолютно точно можна брати. Класний, якісний, продуманий пристрій, реально суцільне задоволення ним щось паяти. Для мене, в принципі, пайка — це якийсь окремий вид медитації, а з таким зручним інструментом все стає ще набагато приємніше. Посилання на цей паяльник, звісно, я залишу в описі під відео. Посилання на жало також залишу під відео. Як тільки жало це три приїде, я обов'язково замірюю його опір, перевірю в роботі і у себе в телеграм-каналі залишу про нього відгук. До речі, там я періодично публікую якісь цікаві знижки, і в тому числі на минулому розпродажі публікував знижку і на цей паяльник. Переходьте, підписуйтесь, буду радий всіх бачити. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайк цьому відео, пишіть довгі коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!